Антициклон всемогутній, погода в останній тиждень вересня та ймовірність заморозків, прогноз синоптикині. Протягом всього вересня ми не перестаємо дякувати природі за можливість насолоджуватися теплою погодою, яка протримається до кінця місяця. Метеорологиня Наталія Птуха в інтерв'ю для НВ повідомила про погодну перспективу наприкінці вересня та розповіла, коли може розпочатися метеорологічна осінь. За словами фахівчині, завдяки антициклону середня нічна температура по всій країні на цьому тижні плюс 8, плюс 14 градусів, у південних регіонах та частині Закарпаття до плюс 17 градусів, денна плюс 22, плюс 27. Такі ж температурні показники втримаються й в останній тиждень вересня. Останній тиждень вересня з 25 числа, за попередніми розрахунками, ми поки істотних змін також не очікуємо. Території країни продовжують перебувати під дією поля підвищеного тиску, чергового антициклону, і тепер він буде із заходу, тож загалом буде утримуватися така ж погода. Можливо, зовсім трохи знизиться температура, все ж поволі наближаємося до жовтня, але якихось істотних змін ми не відчуємо, принаймні за тими розрахунками, що є на сьогодні. Вересень виходить доволі такий літній і комфортний. Заморозків у найближчій синоптичній перспективі, яку наразі можемо осягнути, ми не бачимо, як і такого різкого переходу саме на типову осінню погоду. Метеорологічна осінь настає тоді, коли середня добова температура опускається нижче плюс 15 градусів, принаймні на 3 дні поспіль. Наразі вона в межах плюс 17, плюс 18, це безпосередньо для Києва та й для більшості областей. Дещо вищі значення на півдні. Отже, продовжується метеорологічне літо, яке поки не поспішає переходити в осінь і до кінця вересня навряд чи перейде.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!